Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні п'яте серпня, вівторок. Давайте разом з вами проаналізуємо найважливіші події з цього божевільного світу. Про що хочу з вами поговорити. Трамп офіційно заявив, що не буде зволікати і вдарить по союзнику Путіна, бо, мовляв, йому байдуже, скільки Росія вбиває українців. Видання «Політико» запевняє, що Путіну нічого не залишається і він намагається з усіх сил затягувати час в надії, що Трамп зупиниться. Інститут вивчення війни також каже, що Кремль намагається применшити роль Медведєва, тому що той справді наговорив зайвого. Збройні сили України вже отримали або отримують першу зброю від Сполучених Штатів Америки. І з'явилась перша країна-партнер, яка проплатила на півмільярда постачання Україні зброї. Тепер все має піти значно і значно швидше. Перед тим, як розпочати з вами аналізувати простою доступною мовою всі найважливіші новини, попрошу вас, підпишіться на YouTube двадцять четвертого. В описі є посилання на мій YouTube канал, обов'язково теж підписі-, підпишіться. В коментах пишіть ваші зауваження, побажання, запитання, вони важливі. Ставте лайки і діліться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент. Почну з того, що невтомно працюють наші сили оборони України. Вчора я вам розповів про удари в Саках, про п'ять літаків, уражених Путіну, також про аеродром в Сочі. І далі б'ють по логістиці. Цієї ночі на Ростовщині Сили оборони України продовжують атаки по важливих стратегічних залізничних розв'язках Російської Федерації, що мають ключове значення для військової логістики нашого ворога. Відомо тепер, що вдарили по станції Тацинська у Ростовській області. Вчора я вам демонстрував графік, на якому чітко видно всі напрямки ударів, вони є чіткі, сплановані, спрогнозовані нашими силами оборони України. І оцей удар по станції Тацинська – це дванадцятий удар або тринадцятий вже удар, вже збився з ліку, за останніх півтора-два тижні по залізниці росіян. Якщо глянути на мапу, то ця залізниця веде на, до, до Донецької області, до Ростова, Ростовської області, Таганрог і далі на Маріуполь, і також до Тамані, туди нижче, до Кримського мосту. Удари прекрасні, і логістика росіян справді страждає дуже сильно. Більше того, хочу вам сказати, після ударів другого серпня, пригадуєте, по нафтопереробним заводам в Рязані і Новокуйбишевський нафтопереробний завод, довго їх не було цих ударів, десь з березня місяця є вже результати. Я вам розповідав, що там були точкові, прекрасні, просто геніальні удари, і як результат Новокуйбишевський ен пе зе вже не працює і невідомо, скільки він повинен буде стояти на ремонті, а Рязанський ен пе зе в два рази зменшив свої потужності. Як результат, паливо, бензин на болотах злітає в ціні дорожче і дорожче. Прекрасна робота Сил оборони України. Тепер по повістці дня. Найважливіше, давайте згадаємо і неочікуване, про це каже турецьке видання «Туркій», що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган найближчим часом відвідає Україну на запрошення президента Володимира Зеленського. Візит матиме важливе дипломатичне значення, зокрема в контексті двосторонньої угоди про вільну торгівлю та мирних ініціативах у межах російсько-української війни. Видання цитує посла України в Анкарі Нарімана Джеляла. Він каже, президент Ердоган незабаром відвідає Київ, і одним з найважливіших питань на переговорах буде схвалення угоди про вільну торгівлю. Очікується, Київпост каже, що Ердоган може прибути якраз десь в числах сьомих-восьмих серпня, тоді якраз коли спливає ультиматум Трампа. Все зав'язується навколо цієї дати. Про самого Дональда Трампа. Президент США заявив, що збирається значно підвищити мита для Індії. У своїй соцмережі він пояснив, що це рішення пов'язане з тим, що країна продовжує закуповувати величезні обсяги російської нафти. Давайте я процитую Трампа. Індія не тільки закуповує величезні обсяги російської нафти, а й більшу частину цієї нафти продає на відкритому ринку з великим прибутком. Їм не важливо, скільки людей в Україні гине від рук російської військової машини. Президент США підкреслив, що не задоволений тим, що Індія не відреагувала на його погрози. Саме тому він вирішив оголосити про підвищення мит щодо країни. Маленький тізер. Моді, прем'єр-міністр Індії, фактично відповів, я йому зацитую, але ще хочу нагадати, що радник президента США Стівен Міллер, він заступник апарату Білого дому, дуже впливова людина, насправді, кілька днів тому звинуватив Індію у фінансуванні російської війни проти України. Він підкреслив, що Індія продовжує закуповувати російську нафту. Тобто ми бачимо, що таке восьмого серпня будуть дії проти Індії. Які ці дії будуть? І найважливіше, не те, що Трамп веде, очевидно, він веде ці мита, як відреагує Індія, або вона стане на бік зла, або вона ж відколиться від тих країн, які купують нафту в Росії. Це дуже важливо. Наразі відомо, що, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, реагуючи на погрози президента Трампа, закликав громадян підтримувати національного виробника та купувати виключно індійські товари. Як пише видання Bloomberg, виступаючи на мітингу в північному штаті Утар-Прадеш, Моді наголосив на необхідності захищати економічні інтереси країни в умовах світової нестабільності. Цитую. Світова економіка нині охоплена побоюваннями та невизначеністю. Відтепер єдиним критерієм наших покупок має стати походження товару. Ми купуємо лише те, що створено працею індійців. За інформацією джерела агентства Bloomberg, уряд Моді не давав офіційних розпоряджень індійським нафтопереробним підприємствам припиняти закупівлю російської нафти і жодне рішення про зупинку імпорту не ухвалювали. Як державні, так і приватні заводи можуть і надалі обирати поставників на власний розсуд, виходячи з комерційної доцільності. Аналітики відзначають, що роками США заплющували очі на тісні історичні зв'язки Нью-Делі з Москвою, розглядаючи Індію як ключову противагу Китаю в Азії. Однак тепер Трамп може змінити підхід, щоб використати економічний тиск на Моді як захід впливу, засіб впливу на кремлівського правителя Путіна, який поки що відмовляється йти на зустріч мирним зусиллям Вашингтона. Як я і казав, і Путін затягує, Політіко також пише, що він придумає дуже багато відмазок. Він хоче от з Віткофом, Віткоф, ви знаєте, прилітає сьомого-восьмого числа по запиту саме Москви. Це буде візит, який відрізняється від попередніх, тому що попередні зустрічі були ініціаторами США. А тепер, це Трамп сам сказав, Москва сама попросила прилетіти Віткофа. Більше того, аби він там, цей Віткоф, спецпредставник Трампа по Близькому Сходу, не наговорив чогось зайвого, бо ви знаєте, який він компліментарний до Путіна, як він відстоює проросійську позицію, як він розповідав, що чотири регіони України окуповані, начебто хочуть бути з Росією. За непідтверджену інформацію, з Віткофом має полетіти також і представник постійний США при НАТО Меттью Вітекер, а це є багаторічний союзник і прихильник такий яскравий України. Я ж вам нагадаю ще про нього сьогодні, в нього є серйозні заяви. Так от, до чого я веду, що Путін затягує і буде пропонувати, можливо, якісь економічні угоди, економічні вигоди, аби, можливо, зм'якшити позицію Трампа. Щодо Індії, от Нарендра Моді каже, купувати вітчизняне, каже Блумберг, нібито не було ніяких заборон, але на противагу, можливо, офіційно заборон не було, аби не злити, ні, верніше, тримати таку, знаєте, нейтральну позицію, не ставати на бік США, не ставати на бік там Китаю і Росії, а нібито демонструвати свою ідентичність, свої національні інтереси в Індії. Але хочу вам сказати, що найбільший нафтопереробний, нафтопереробний завод Індії, Indian Oil Corporation, терміново закупив сім мільйонів барелів нафти з поставкою у вересні. Вони купили чотири з половиною мільйони в США, п'ятсот тисяч купили в Канаді і ще два мільйони купили в Абу-Дабі. Що найцікавіше, що це все зроблено неофіційно, без оголошення ціни, але це є кроки до заміщення російської нафти. Ну і загалом хочу вам сказати, що Моді каже, ну не Моді, а в Індії кажуть, що вони будуть розглядати лише економічну вигоду для себе і купувати там, де дешевше. Наразі, звичайно ж, є знижки для Нью-Делі від Москви на, на нафту, але я вам нагадаю, тепер є ж санкції, вісімнадцятий пакет санкцій від Європейського Союзу, і нафтопродукти, які вироблені з російської нафти, не можна буде купувати. Тобто Індія позбавляється великого ринку, і от тут є ще ультиматум Трампа. Очевидно, що восьмого числа Моді доведеться, доведеться, перепрошую, прийняти дуже серйозне рішення. Ну і про Китай згадаємо. Європейський Союз посилює тиск. Я вам нагадаю, нещодавно було введено в вісімнадцятому пакеті санкцій є кілька, до речі, компаній з Китаю, які під, потрапили під санкції. І тепер Європейський Союз має намір домогтися запровадження додаткових санкцій проти Китаю за його підтримку Росії у розв'язаній нею війні проти України. Про це, знову ж таки, каже видання «Політіко», посилаючись на європейського дипломата, не називаючи, звичайно ж, його. В Є С вирішили піти так, на такий крок після липневої публікації агенції Reuters, яке ця агенція з'ясувала під час цього розслідування, що Росія таємно отримала китайські двигуни для безпілотників. Як вони їх утрима-, отримали? Китай їх продавав е, під виглядом промислових холодильних установок, таким чином обходячи санкції. Звіт точний і показує, що Китай посилює свою роль як кількісно, так і якісно. Справедливо сказати, що без підтримки Китаю війна зараз виглядала б зовсім інакше, сказав дипломат. За його словами, Є С знав про поставки китайських дронів до Росії ще до появи повідомлень у пресі. Після серпня ми будемо наполягати на запровадженні санкцій. Цей дипломат додав, що Є С не повинен недооцінювати свій економічний вплив. Ми хочемо діалогу, але також і дій. Китай раніше неодноразово мусив заперечувати, що постачає Росії зброю для використання в Україні, наполягаючи на тому, що він не постачає нічого для того, аби Росія могла вести війну. Я вам нагадаю, що Європейський Союз таки обрав сторону Сполучених Штатів Америки, тому що було каскад подій. Пригадуєте, зустрічалася Урсула фон дер Ляйн в Пекіні з представниками <clears throat> влади цієї країни, і за вимогою Сі Цзіньпіня, очільника К Н Р, ця зустріч тривала лише один день. Там планувалось кілька днів, тому що ж потужні делегації, два великих ринки, а насправді от до одного дня скоротилася зустріч. Після цього Урсула фон дер Ляйн, очільниця Єврокомісії Європейської, е, сказала, що зараз настав переломний момент. І після цього було оголошення про те, що Є С і С Ш А домовилися про торгівельну угоду. Вона не найвигідніша, звичайно, для Європейського Союзу, але чітко, чітко показала сигнал, з ким Європейський Союз і що е, проти Китаю будуть боротися. Ну і от тепер є санкції. Про тіньовий флот Російської Федерації Панама припинила реєстрацію танкерів, які є старшими ніж п'ятнадцять років, для боротьби з от, власне, з цим тіньовим флотом. Управління з морського права Панами повідомило, що рішення було ухвалено після того, як з'ясувалося, що сімдесят один відсоток затриманих суден у період з двадцять третього по двадцять п'ятий рік стосувалися балкерів, суден для перевезення генеральних вантажів та нафтових танкерів віком від п'ятнадцяти років. У повідомленні Росія не згадується, проте саме ця країна активно користується тіньовим флотом. І, звичайно ж, більше немає ніяких повідомлень, але, аби ви розуміли, за повідомленням розвідки української, Росія має десь тисячу танкерів тіньового флоту, і левова частка з тих танкерів, ну, вірніше, не левова частка, а середній вік цих танкерів двадцять три двадцять п'ять років. Ми розуміємо, що під реєстрацію, а через Панаму багато йде реєстрації, підпадає левова частка тіньового флоту Російської Федерації. Все, крапочка. От кільце навколо Путіна звужується. Перша країна, я вам обіцяв розповісти, яка профінансувала озброєння Україні. В понеділок вчора Нідерланди оголосили про намір надати п'ятсот мільйонів євро на закупівлю американського військового обладнання для України, ставши першою країною НАТО, яка долучилася до нового механізму постачання Києву озброєння Сполучених Штатів Америки. Минулого місяця Трамп заявив, нагадаю вам, що Сполучені Штати нададуть Україні зброю, оплачувану європейцями. Однак деталі тоді він не розповів. Як перший союзник по НАТО, Нідерланди надають пакет американського озброєння на суму п'ятсот мільярдів, мільйонів, перепрошую, євро, включно з деталями, це важливо, і ракетами до систем «Петріот», написав міністр оборони Нідерландів Рубенс Брекельманс у себе в мережі X. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте, колишній прем'єр-міністр, до речі, він ж з Нідерландів, прем'єр-міністр Нідерландів привітав цю ініціативу та зазначив, що закликав інші країни Альянсу приєднатися до нового пакету, механізму, перепрошую, який має назву Plural Initiative – пріоритетний перелік потреб України за версією НАТО. Так воно розшифровується. Так от, йдеться про те, щоб якнайшвидше надати Україні обладнання, необхідне для захисту від російської агресії. Посол США при НАТО Меттью Вітакер у коментарі агентству Reuters в понеділок повідомив, що впродовж найближчих тижнів очікує оголошення про приєднання до механізму ще багатьох країн. Найважливіше, що я хочу вам сказати про Вік Вітакера, що він же ж вчора також заявив, що Трамп йому доручив бути ключовою особою, яка буде менеджити оце от постачання озброєння, куплене європейцями в США. І він сказав більше того, він пригрозив Росії, сказавши, що я не думаю, що вони хочуть зіткнутися з армією Сполучених Штатів Америки, і сказав, що він особисто вже був в Польщі, де розташований хаб, через який проходить озброєння Україні. Він каже, це координує, і найцікавіше, що найближчі місяці, каже Вітакер, Україна отримає передову новітню наступальну зброю, яка буде робити різницю на полі бою. Це дуже важливо. Тобто не лише оборонного характеру, не лише «Петріот», не лише ракети до еф шістнадцять, аби збивати ракетно-дронові атаки Російської Федерації, але й наступальну зброю для Сил оборони України. Найближчі тижні це повинно точно трапитись. Ну і що впливає, до речі, серед іншого на Трампа? Не лише те, що Путін буксує, Путін е, тормозить, е, таке тормозить, буксує, він взагалі нічого не робить щодо припинення вогню або підписання якихось угод. Це також вимагає в Трампа і американський його виборець, тому що виборці сорок сьомого президента назвали Росію загрозою і підтримують санкції проти Кремля. Останнє опитування показало цифри, слухайте, просто феноменальні. вісімдесят сім відсотків опитаних прихильників президента США назвали Росію загрозою американській безпеці.
вісімдесят сім відсотків. Це фактично всі виборці. сімдесят чотири, понад дві третини, погодились, що існує принаймні певна ймовірність того, що Росія вторгнеться в інші країни. Також п'ятдесят сім відсотків респондентів покладають на Путіна провину через відсутність мирного процесу в Україні. сімдесят шість відсотків підтримують запровадження санкцій проти Російської Федерації. Ви бачите, статистика виборців Трампа, республіканців, ну, тому що демократи ще більше підтримують Україну. Тобто у нас є двопартійна підтримка, особливо важливо республіканці. Вони вимагають саме в Трампа допомагати Україні. І це дуже хороший кон- контекст, тому що підтримка американського народу, вона завжди для нас важлива, ми завжди їм дякували, і вона не припиняється. Навіть при зміні риторики, навіть при тому, що намагається оточення Білого дому Трампа завжди порівнювати, вірніше, нівелювати, хто зло, хто добро, хто агресор, хто жертва. Американці тотально підтримують Україну і називають Росію агресором. Ну а і знову ж таки рубрика «В сім'ї не без Орбана». Європейський Союз уже півроку не надає Україні військову допомогу через Угорщину. Про це повідомив Жозеп Борель у інтерв'ю одному із видань. Я нагадаю, що це колишній очільник дипломатичної корпусу, дипломатичного корпусу Європейського Союзу, зараз його очолює Кая Каллас. За словами колишнього очільника, це сталося через позицію Угорщини. Борель заявив, що через Угорщину близько шість кома шість мільярдів євро із Європейського фонду миру залишаються заблокованими. Нагадаю, міністр закордонних справ Угорщини, це Петер Сіярто, який літає і в Москву, і в Мінськ, і там приємно розмовляє і з Лукашенком, і з Путіним. Він дав інтерв'ю телеканалу сі ен ен, де заявив, що Угорщина виступає проти членства України в Європейському Союзі. За його словами, вступ України не посилить, а навпаки, послабить блок, оскільки принесе війну всередину Є С. Знаєте, дивіться, давайте ми будемо дуже спокійно зараз відно-, вислуховувати і Петра Сіярто, і Орбана, тому що я вам вже неодноразово казав, в наступному році будуть вибори, які партія Фідес Орбана точно програє, тому що Петер Мадяр, очільник партії Тиса, на п'ятнадцять пунктів випереджає Орбана, і Орбан піде з цієї влади разом зі своїм Сіярто і своїми заявами, що Україна не потрібна там, там чи там. Більше того, я вам нагадаю, що останнє дослідження продемонструвало, що в Угорщині угорці живуть найгірше з усього Європейського Союзу, навіть гірше, ніж там болгари і в країнах Балтії певні верстви. Це не образа, це просто статистика. Тому і прекрасно ви знаєте, ми з вами говорили, що п'ятнадцять відсотків взагалі всього бюджету Угорщини залежить від фондів з Європейського Союзу, які надають їм кошти. Тому давайте ще трішки потерпимо оцих от сіяртів і орбаняток, і вони, вони підуть з е, політичного плацдарму Європейського Союзу. Е, Мадяр не ідеальний, але він точно не має позицію і не є прокремлівським, прокремлівською маріонеткою, яким є е, Орбан. Ну і нарешті, на завершення, Національна академія, акціонерна, перепрошую, компанія «Нафтогаз Україна» отримала дозвіл від окружного суду Відня на примусове виконання рішення по Криму. Зокрема, суд дозволив накласти арешт на більш ніж двадцять об'єктів нерухомості, що належать Росії в Австрії. Вони будуть продані з аукціону і передані кошти Україні. Зазначається, що об'єкти нерухомості можуть бути продані для виплати компенсації за втрачене майно в тимчасово окупованому Криму. «Нафтогаз» у своєму прес-релізі повідомив, що загальна вартість активів, які планують виставити на аукціон, оцінюється в, оцінюється в сто двадцять мільйонів євро. Це ще один практичний крок на шляху до стягнення з Росії понад п'яти мільярдів доларів за незаконне вилучення активів групи «Нафтогаз» у Криму. Аналогічні позови також розглядаються в інших юрисдикціях. Рано чи пізно Росія за все заплатить, без винятків, заявив голова правління НАК «Нафтогаз Україна» Сергій Корецький. У виданні нагадали, що у квітні двадцять третього року арбітражний трибунал при постійній палаті Третейського суду в Гаазі зобов'язав Росію виплатити «Нафтогазу» п'ять мільярдів доларів. Російська сторона ж не визнає юрисдикцію цього суду з цього питання, зрозуміло. Але бачимо, ось таким чином покроково сто двадцять мільйонів від нерухомості в Австрії підуть Україні. І ще є багато країн, де будуть аналогічні позови і, звичайно ж, буде стягуватись в примусовому порядку з Росії кошти. Це найголовніші новини на сьогодні, на п'яте серпня, вівторок. Обов'язково підпишіться на YouTube двадцять четвертого, підпишіться на мій YouTube ресурс в описі, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, ваші зауваження, побажання в коментарях дуже важливі і діліться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент.